Цвіте чемерник. У нас мінус два. Це Бучанський район під Києвом. І цвіте чемерник. Бачите, квіточки, щось примерзло, щось підмерзло, а ці квіточки поки що тримаються. Ось іще один кущик, в іншому місці ще один. Невеличкі кущики я залишила собі. Ой, садові роботи продовжуються. Бачите, як я прикриваю, як я прикриваю свої квіти. Не всі, звичайно, не всі. Але ось примули, примули, потім ехінацеї. Ось так я прикриваю. Гейхери, звичайно, ми не прикриваємо. Ми ж, ми знаємо всі, що гейхери прикривати тільки біля самої ніжки трішки прикрити отак землю. А взагалі-то гейхери прикривати і не можна. Садовий сезон продовжується. І я теж, моя знайома дзвонила і каже, що ти там будеш робити? Ось, бачиш, Валюша, бачу, я робила. <laughs> Тому що, звичайно, в мене було прикрито вже листям, я ніколи не згрібаю листя. Ну, звичайно, у кого газони там, то обов'язково треба, так? Я не згрібаю, тому що деяке листя прикриває мої квіти. Тому що бувають такі зими, що мінус десять, п'ятнадцять градусів навіть, а снігу немає. І рослинки вимерзають. А якщо мінус десять-п'ятнадцять, а потім трішки плюсова температура та йде ще й дощ, і таке буває, то то вже капут. Тому я свої рослинки все-таки завжди прикриваю. Ще в мене є солома, я прикру-, прикупила, теж буду дещо прикривати. Ну, а поки що прикрила. Хости вони не бояться, але я їх теж завжди трішки прикриваю. Зараз буду заносити свої бересклети в теплицю, тому хочу вам деякі сорти зняти, що у мене є. Свою красу буду вже заносити в тепличку. Хай вони теж там стоять. Але, мої дорогенькі, хочу вам показати зараз, зараз. Е, не пам'ятаю навіть, чи в цьому році, чи в прошлому. Не пам'ятаю, треба дивитися по відео. Прикупила я таку рослиночку. Бачите, вона мені дуже подобається. У нас жіночка продавала на базарі, і я в неї прикупила пахісандра. Пахізандра. Бачите, у мене є ще зеленого кольору Такий блискучий листя називається гріншин. А оце такий колір. Варієгата називається. Дуже-дуже мені подобається. Зараз, зараз. Дуже-дуже мені подобається ця рослиночка. Показую вам, можливо, комусь теж буде дуже цікаво, тому що рослиночка дуже дійсно цікава. Це е, ґрунтопокривна рослиночка, пахізандра. Вона тоді навесні, вона квітне такі верхушечки, у неї колосочки такі квітне вона, так? Е, вона е, розмножується підземними пагонами. Я купувала такий малесенький кущик, але, бачите, вже наросло. Так? Навіть взимку вона тримається. Ну, ось, бачите, мінус два, здається, трішки вона там щось ето, але ж ні. І отак вона тримається, оцей вічно-зелений, ґрунтопокривний отакий кущик, така рослиночка. І тоді навесні вона рано такими шишечками зверху вона і квітне. Е, добре переносить обрізку, але я її ще навіть не обрізала, тому що е, нема що <laughs> обрізати. Розумієте? Нема що обрізати. Дуже цікава рослина, дуже вона мені подобається, тому що вічно зелена. І влітку, і взимку вона такого кольору. І я бачила у своєї знайомої цю рослиночку, у неї між деревами, між деревами у неї оце зеленого кольору і оце варієгата. Росте оця рослиночка, ґрунтопокривна пахізандра. Так, вона витісняє, вона витісняє непотрібні нам, непотрібні нам рослини, непотрібні нам рослини, ну, бур'яни, о, згадала, <laughs> бур'яни. І це дуже-дуже гарно, я вам скажу, дуже цікава рослиночка, вже вона у мене наросла, буду її розводити, тому що вона дуже-дуже цікава і вічно-зелена. Так як і оцей у мене плющ. Як він називається, я не знаю, не знаю зовсім. Але бачите, як він гарно наростає. Ой, як він гарно розростається, наростає, сам собі отак чіпляється і отак собі росте. Але я вам скажу, що він дуже, не дуже гарний пересадці, дуже поганий, можна сказати, тому що ось внизу вона росло вже, бачите, вже внизу наросло.
І я весною буду щось. Він пускає отак, і я вже їх деякі такі пагони просто присипала землею, і він пускає коріння. Але коли ти його викопуєш і садиш у горщик, то він важкувато приймається, навіть з цим корінням. Де, декілька у мене, декілька у мене віточок такі прийнялося. Бачите, тут навіть червоного кольору листячка. Правда, гарний? Ой. Але буду я його розводити теж, тому що я бачила теж цікаві композиції із цього плюща. Ну, бачите, вже гарно наріс. Купувала теж маленьким дуже, маленьким дуже таким кущиком. І от це у нас яблуня, але вона просто у нас для тіні. Яблука тут дуже погані, але ми її тримаємо для тіні просто. І так я посадила, думаю, прийде час, верхушку зріжемо. І отак, щоб цей стовбурець був увесь у цьому плющу. Ну, не знаю, поки що так думаю, що буде далі, будемо бачити. Пахізандра дуже цікава рослина, дуже-дуже-дуже. Так, як і бересклети. Ось у мене є декілька бересклетів, але я буду їх заносити зараз у теплицю. Занесу, і хай вони там зимують, ці мої бересклети. Теж цікаві, я вам скажу, що це дуже гарна альтернатива самшиту. Самшит зараз хворіє, його треба дуже-дуже обробляти. Я вам скажу, що оці свої бересклети я ще жодного разу не обробляла. Жодного разу я ще не обробляла. Бачите, цьому бересклету із маленького череночка чотири роки. Ну, з маленького, просто з маленького, з маленького, але кущик уже гарний. Я була в знайомої, декілька начеренкувала, нарізала декілька віточок і отак посадила. Ну, і половину в мене прийнялося. Я їх посадила в маленькі горщики, потім у великі. І отак, бачите, яка краса вже наросла. Поки що я жоден свій бересклет не стригла, але навесні вже буду стригти, тому що хочу ж знову його розмножити. Він дуже-дуже гарний. Цей сорт я купувала як... Ми ж знаємо, що бересклетів дуже-дуже багато сортів, просто дуже багато. І, можливо, знаєте, іноді ти купуєш, може хтось і не знає правильного сорту, але каже, як називається. Є у мене бересклет японський, там він уже у мене росте, вже дуже гарний великий кущ.
<clears throat> Цей бересклет називається Канайдел Голд. Канайдел Голд. Можливо, щось не так кажу. Ну, так я його купувала. Дуже він цікавий. Я, у мене є е, <clears throat> думки, як його формувати. Тому що я бачила, що роблять отаку підставочку під нього, і він такий верти, вертикально на цю підставочку підв'язують, і він плететься і дуже-дуже гарний. В цьому році я прикупила, чи в прошлому році, от не пам'ятаю, боже ж ти мій Господи. Мабуть, у прошлому році, тому що в цьому році я його вже продала. Оцю красу в цьому році я вже продала. У мене є запис, як він називається. Я його шукала, але поки що не знайшла, тому що жіночки теж, теж продала. Ось у мене вже два горщика, ось один і ось інший. Він росте п'ятдесят сантиметрів заввишки. Бачите? Ну він влітку з весни до осені він дуже-дуже гарний. Такі ярко-ярко золотисті жовті оці листочки, так, і отаку крапинку. Бачите, він дуже гарний. Ну, треба шукати назву, тому що шукала, але не знайшла. Я його купувала на лісній, маленьким кущиком, потім зрізала віточки, садила. І ось, бачите, ось уже у мене такий кущик є. Ось другий, Валя, це твій, бачиш? Оце, Валя, твій. <laughs> Але він, він такими кульками його стрижуть. Він дуже-дуже гарний, як... <clears throat> Ну, дуже він гарний. Висаджують його. Дуже-дуже гарний і цікавий. Ось іще із білими є крапинками. Арлекін називається. Арлекін. Це те ж саме, що і це, тільки тут жовтими, і жовтий такий жовто-гарячий, золоті у нього віточки, так? А це е, білі крапинки і дуже багато навесні тоді білого. Теж я його не обрізала, тому що буду обрізати навесні і зразу садити. Дуже багато білого. Теж цікавий арлекін. Ну, звичайно, ще у мене є жовтий Ескалонія Голд. Але він ось такого кольору, бачите, на зиму. А з весни, з весни до осені він ось такої жовто-золотистого кольору. Теж дуже цікавий, теж я його не обрізала, тому що буду обрізати все навесні. Буду обрізати навесні. Такий кущик у мене ще один є, тому що я тоді Наобрізала і, я ж кажу, розсадила. Отакий один великий кущик я продала. Цей залишила собі, а інший у мене трішки менший. Дуже мені цікавий він, дуже цікаві ці сорти, їх є дуже багато. Так, і я вам скажу, що, я ж кажу, це дуже гарна альтернатива ем, самшиту, тому що самшити дуже хворіють, просто дуже. Звичайно, ці бересклети теж треба обробляти, але ось у мене вони, е, ну ось це, мені здається, що в прошлому році я купувала, навіть не пам'ятаю. Таким маленьким. То я не обробляла поки що жодного. Ну, цього я не обробляла. Ось такий гарний великий кущ, йому чотири роки із маленької віточки. То я його не обробляла. Єдине, що, звичайно, я удобрювала. Удобрювала, то це так. Зараз занесу їх у теплицю, Толя кормить курей. Зараз занесу їх у тепличку. Ну, це дуже гарний. І арлекін дуже-дуже гарний. Краса. І цей дуже гарний, просто що поміняв уже колір. Треба шукати. Можливо, хтось знає, дорогенькі, хто знає назву. п'ятдесят сантиметрів його висота, це максимальна висота. Ну, він дуже гарний, дуже гарний з весни до осені тримається. От бачите, вічно зелені рослиночки, які можна вирощувати. І якщо декілька їх сортів та гарні великі кущі, то ваш садочок буде виглядати дуже і дуже гарно, це звичайно. У мене ростуть у горщиках. В горщиках будуть, мабуть, і рости. Поки що не знаю, тому що в горщиках у мене дуже багато рослин, просто дуже. І їм подобається, я їх доглядаю, і, і мені приємно. Вони мене радують своєю красою. Тому буду садити. Навесні знову черенкувати і садити. Ну, а оця рослиночка – це взагалі краса. Дуже-дуже гарно, коли вона так прикриває землю. Просто не ростуть бур'яни, вона їх просто витісняє. Єдине, що вона любить водичку, вона не любить посушливі ґрунти і гарно поживні ґрунти, удобрені. Оце вона полюбляє. І тоді вона вас буде радувати навесні, от, от, отут у неї отак, навесні така шишечка, біленькі квіточки. Дуже-дуже гарна рослиночка, мені дуже подобається, буду розводити, тому що можна робити з неї бордюр. Із цього, ось, до речі, із цього самшита, тому що е, він, ой, боже мій, самшита, бересклета. Самшита. Самшита у мене немає, і я його не хочу. Був, але не хочу.
Я була в знайомої, ну, у мене є багато знайомих, які вирощують, які в мене купують, я у них, ми іноді ділимося, звичайно. То у неї оце із цих бересклетів, тому що вони п'ятдесят сантиметрів – це їхня висота, все більше вони не ростуть. І кульки. І у неї із таких кульок доріжка, така центральна, і з однієї сторони оце цей, з другої сторони оце з білим, тому що коли навесні в його дуже багато білого кольору. І оці кульки е, у бордюрі. Яка це краса! У неї взагалі дуже багато бересклетів. Ну, звичайно, якщо багато та різні кольори. Я вам скажу, зараз є ж і червоні бересклети, червоного кольору, це треба подивитися в зелених янголах, які вони гарні. Ну, звичайно, вони дорогі, але це теж ось так. Просто що він у мене не обрізаний, не сформований. Розумієте, теж гарний, правда? Просто що формувати я його буду вже весною, тому що все, що я буду обрізати, я буду знову садити, щоб розводити. Теж краса. Теж. Отак. Садовий сезон продовжується. <laughs> Є такі рослини, які нас радують. Бачите? Ну, цей дуже гарний, цей гарний і цей. Це просто, ну, треба шукати назву. Назва є, просто треба пошукати, де вона записана. Отака краса, отака краса. Вечір, вечір, морозець. Прикрила я свої квіти. Зараз трішки прикрию і оцю пасих, пах, пахісандру, пахізандру. Зараз трішки її прикрию. Вона не боїться морозів, так? Так, як і оця краса. Ну, ви бачили, яке гарне листя. Ну, буду його частину викопувати тут і формувати такі, теж хочу формувати красу. От. Але розростається гарно. Зразу він поганенько росте, цей плющ. Зразу поганенько, а потім, бачите, водички йому досить і все. І він, він так міцно чіпляється. Це ж сам, я його вже ось тут декілька разів обрізала, знайомим обрізала, ну отак приймається погано. А оце чіпляється і прямо, ну, ще сік у яблуні є, чіпляється і все, бачите, чіпляється і все, розростається і росте. Отакий е, Плющ. Але гарний теж, морозу він і не боїться. Я в прошлому році його залишила, думаю, ну, не знаю, прикривати, не прикривати. Думаю, ну, хай що буде, те буде. Ні, все нормально, все нормально. І оця краса. Мої дорогенькі, якщо десь будете бачити, купуйте. Це дуже гарна рослина. Дуже-дуже гарна. Вічно зелена, дуже гарна і гарний ґрунтопокривник. Дуже гарний. Ваші бур'яни у вас рости не будуть. Буду заносити свою красу, занесу вже в тепличку, хай вона там зимує, а навесні буде багато роботи. Отак і живемо, працюємо. Пенсіонери працюють, щось садять, пересаджують, міняються, продають, купують. І мозги їхні зайняті, вибачте за сленг. Ну а що? Таке життя під час війни. Треба триматися обов'язково. Треба триматися обов'язково. Ну що, мої дорогенькі, як вам сподобалися мої бересклети? Сподобалися вам чи ні? Про горщики ви дивитися не хочете? Вам не цікаво? А горщики дуже-дуже гарні, я дуже задоволена. Отака краса. Отака краса. Мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра. Я завжди так кажу, тому що це дуже-дуже важливо. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. З такою квітучою і зеленою, і вічно зеленою красою. Тому що Україна у нас найкраща.